Привіт, друзі і підписники, і глядачі мого каналу. З вами я, Влад. І сьогодні ми будемо грати на карті Казерейх за Україну. Як ви бачите, ми починаємо грати в тисяча дев'ятсот двадцятому році, що є дуже несподів-, несподівано, проте все одно дуже цікаво. І сьогодні в моїх планах зробити величезні відвоювання території у деяких народів. А ви не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. А я вам бажаю приємного перегляду, і ми починаємо грати за Україну. Що ж, почнемо з того, що ми вста-, ставимо все на лінії. Можемо навіть з народу брати трошки більше грошей, ніж лінія, і трошки дослідження. Там невелику кількість грошей. Далі зробимо населення, зростання економіки, ну як завжди. Податки також і виробництво. Все. Тепер ми маємо прокачати Київ. Ми зараз чекаємо пару ходів. Ось у нас Київ. Прокачуємо. Можемо розформу-, розформувати свою армію в Києві і далі прокачувати. Ось так робимо. Давайте, щоб задобрити все населення. М, Просто беремо і ставимо податки на мінімум. Потім, коли буде рівно сотня, то поставимо на середину, як завжди. Так, дивіться, Київ ми прокачали. Так. Дивіться, що тепер далі ми маємо зробити. Далі ми маємо зараз робити інвестиції в нашу столицю, щоб вона була найсильнішою з усіх. Як ви бачите, розвиток тут іде швидко. В інших місцях менше. Ось так хай буде Київ по розвитку найбільшим. Як ви бачите, в інших країнах розвиток набагато гірший, ніж у нас. Ну да, по суті, у нас найкращий розвиток з усіх країн. Проте, як ви бачите, ми лише на восьмому місці. Що є дуже поганим, я гадаю, ми маємо зараз зробити дуже цікаву штуку. Ми зараз будемо робити Український хрестовий похід. Так, це буде цікава назва. Проте у нас буде головна місія не відвоювати святу землю, тобто Єрусалим і весь сучасний Ізраїль. А ми сьогодні будемо відвоювати незалежність народам Кавказу і Румунії. І також спробую якось відвоювати Львів і об'єднати Україну в одне ціле, тому що ось королівство Галичини і Володимир і під васалітетом Австрійської імперії, мені це не подобається, я б хотів би собі Львів забрати. Так, блін, болячка опять якась з'явилась. Ну нічого, зараз будемо збирати величезну армію і будемо <clears throat> робити мій план. А план мій дуже цікавий. Дивіться, зараз що ми зробимо? Ми просто беремо, ро-, е, натравлюємо на Дон-Кубанський союз Грузію, і через один ход ми відразу ж оголошуємо війну Дон-Кубанському союзу. Це дуже круто. І тоді ми зможемо без жодних втрат захопити Всю цю республіку. <clears throat> Вибачаюсь. Так, що ж нам робити тепер? Як ми бачимо, ми зараз васали Німецької імперії. А Німецька імперія у нас ого-го, яка велика. М-м, ні з ким ми союз не можемо робити поки що. М-м. Ну, хоча б з Польщею. Ні, не вийде. Коли я вже буду в стані війни, я вже не зможу нікого на союз переворотити. Тільки коли буде мир, то тоді я зможу до себе когось підключити. Так, все. П'ять ходів залишилося до початку війни. Давайте подивимося наше військо. Так, військо дванадцять тисяч. Підійде. Київ забудовуємо. Так, гаразд. Перейдемо до забудови інших міст після цієї війни. Два ходи. Все. Це тепер останні, можна сказати, зараз секунди перед оголошенням війни. О, о, подивіться! Все йде за планом. Мені якраз треба лише вторгнутися на землі Дон-Кубанського Союзу і все. Я цього не очікував, те, що тут буде так багато сил. Аж цілих дев'ятсот. дев'ятсот для мене забагато. Я, я сюди відправив дуже мало війська, тому я боюсь, те, що у мене будуть якісь провали. Ага, вони відступили. Ого. Круто все відбувається, прийдеться перейти в більш оборонну стадію розвитку армії. Так, давайте тут призвемо іще військо. Так. Ну, що я і казав, вони тут атакують, ми зараз будемо переходити на більш оборонну стратегію. Так, а оцих відправимо відразу ж на столицю на допомогу нашим військам. Так, цих також на столицю треба відправити, так. Будемо зараз займати наші території, які ми вже окупували, але з них вийшли через нашу оборонну, більш таку оборонну стратегію. Так. Так, далі атакуємо. Ми зараз будемо переходити до більш активних бойових дій. Як ми бачите, ми вже перекрили дорогу грузинам до Кубані. Хоча вони південь Кубані вже, ну, як сказати, підзавоювали, але нічого страшного. Ми зараз будемо далі брати землі Дон-Кубанського Союзу. Оце, звісно, він лупанув. Я не думав, що у нього такі великі сили будуть аж наприкінці війни. У нього вже має армія скінчитися, по суті. Так, ну гаразд, на цей, на цю провінцію відправляємо більше армії. Так. Треба захопити якесь дуже важливе їхнє місто, щоб, ну, друге за кращістю, оскільки довго так війна продовжуватись не може. В моїх планах було дуже швидко це зробити, завоювати їх. Проте, Або, напевно, грузини дають заднього. Або я не знаю що. Ну, ми вже у підступах при Астрахані, так що це вже має бути вирішальне, вирішальний етап війни. Ми зайняли їхню столицю і їхня капітуляція... О, тільки сказав про капітуляцію, вже воно, дивіться, я аж до Дагестана дотягнувся. Ось наш перший український хрестовий похід закінчився. Тепер дивіться, перед тим, як ми підпишемо мирний договір, нам треба зібрати військо. Почекайте. А у мене є ідея. Дивіться, що ми зараз зробимо. Це буде геніально просто. Дивіться. Те, що я зараз зроблю, це буде супер круто. Так, все. А ну. Я так і знав. Тут зараз заспавниться ще провінції, де буде Дон-Кубанський союз, і ось все. Тепер зараз буде підписаний мирний договір, і вже остаточно цей перший український хрестовий похід буде закінчено. Зараз ми підпишемо цей договір і зберемо армію. Так, все. А в Дагестані хай залишиться. Так, все. Мирний договір. Договір мирний у Ростові-на-Дону. Гаразд. Так, до нас відразу ж Кубань приєднується. Так, оце. Оце залишимо. Так. Кого ми можемо виділити? Черкеси, Лакістан, Даргістан, Аварістан, Чечня, Балкарія, Керуючий, Аланія, Цахурістан, Дагестан, е, Рутулістан, так, так, Кумикістан, Ногайстан, Калмикія. Йо-моє, скільки тут назв різних. Ну нічого. <clears throat> Я гадаю, що це все. Мирний договір отак поставимо, все. Тепер дивіться, скільки у нас васалів. Боже мій. Так, і з кожним треба буде робити союз, напевно. Ні, напевно, не зможемо. Прийдеться просто їм трошки знизити податки, щоб, типа, хтось платив більше, хтось платив менше, хтось платив багато, хтось платив мало. Щоб їх задобрити, щоб потім вони проти мене не повстали все. От, ми звільнили вже дуже багато народів. А ну? Ми звільнили більше десяти народів. Тільки вони під нашим васалітетом, нічого страшного. Оце справді був хрестовий похід, просто звільнили. Так, і віддали ще грузинам території. І тепер ми будемо переходити до бойових дій в Румунії. Зараз я пришвидшу відео, щоб можна було побачити, що буде відбуватися. Тільки зберу армію у Ростові-на-Дону.
Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, в останню хвилину козак мовив так. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли, козаки у ката життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Тепер дивіться на ось цю величезну Україну, яка контролює величезні території і зробила васалами багатьох народів Кавказу і також Румунію. Зараз ми спробуємо зібрати військо знову в одно єдине і спробуємо відвоювати Львів. Так, зараз зберемо військо в румунській столиці. І тепер готуємо напад. Так, від Румунії вимагаємо багато грошей, оскільки саме вона діяла дуже агресивно і змогла вбити багатьох наших військових. Зараз будемо входити, робити інтервенцію в Галичину. Так, зараз ми ще зберемо зверху армію. От, в Холмі. Все. Ми тепер будемо готові до будь-яких дій. Відразу ж оголошуємо війну Королівству Галичини і Володимирії. А, все, так Галичина і Володимирія більше не васали Австрійської імперії і виходить все, все, все. І Богемія скоро також вийде із складу Австрійської імперії як повний васал. Е, виходить, мені залишається лише зібрати військо близько Жмеринки і відправити його е, до Румунії, щоб можна було з півночі Румунії атакувати з цієї сторони Галичиною, королівство Галичини і Володимирії, звідки вони не будуть чекати. Це геніально. Так, давайте, атакуємо. Атакуйте мене як хочете. Ми зараз швиденько Львів заберемо і все. Угу. Значить, швиденько не вийде, значить, будемо далі атакувати. Стійте, а хто мені оголосив війну? Я не подивився. О. Уху-ху-ху-ху-ху. Так, слухай, проголоси війну, это, Великому князівству Литовському, а то проти мене зараз всі... Я зараз таку помилку, можливо, зроблю. Стоять. Так вони ще й союзники! Господі, що мені зараз буде? Вони мене... Всі зараз васали німців піднімуться проти мене, можливо. Я надіюся, вспів вчасно проголосити договір між мною і німцями на те, щоб вони мені допомогли у війні з Литвою. А, капець. Все. Я відмовляюся від цього. Я не хочу, щоб мене знищували, я не хочу. О, Боже. Так, треба швидко, щоб всі звернули увагу на Францію, бо це зараз буде затяжна війна, я вам це відповідаю. Я гадаю, треба більше людей, щоб вони обернулися проти німців і можна було разом воювати. О, Данія! Не вийде на два фронта воювати, блін. Що ж мені тепер робити? Я ж... Ну добре, гаразд. Валонія, оголошу війну. Все. Це остання крапля. Я також до війни проти німців оголошую всіх моїх васалів, щоб вони втрутилися у дану війну. Всі васали німців просто обернулися проти мене. І тепер Київ під загрозою. Чернігів і більша частина Волині. От просто ось, ось цей клин під загрозу. Зараз буде дуже швидке проходження.
Wir sind des Geiers schwarzer Haufen, hei, ja, oh, und wollen mit Tyrannen raufen, hei, ja, oh. Spieß voran, rauf und dran, setzt aufs Klosterdach den roten Hahn. Spieß voran, rauf und dran, setzt aufs Klosterdach den roten Hahn.
Ось після невеликої кількості днів я все ж таки зміг підписати мирний договір, оскільки Польща і Королівство Галичини і Володимирії втратило велику кількість територій, і завдяки цьому я зміг підписати мир. Я боявся, що це проходження я програю, оскільки я іще втратив Чернігівщину ось тут на оцих провінціях, і тому я міг фактично втратити ці провінції. Проте завдяки мирному договору білоруси не змогли захопити території Чернігівщини і Стародубщини. Що ж, дякую вам за те, що ви дивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал і далі подивляйтеся моє відео. А я з вами прощаюсь.